Була там, це був прес-центр «Вільний Кавказ». Ми давали інформацію про злочини росіян, про використання установок «Град» з напалмом, про шарикові бомби, картеч, про те, що бомбили цілі квартали.
Ну, давайте я нагадаю, що він народився в Пермській області Російської Федерації, куди були вислані його батьки, правильно я розумію?
Ну, так, куди були виселені якраз його, да, за участь в українській повстанській армії.
І пізніше в сім'ю повернувся в Рівне, воював в Афганістані, в 91-му році організував спілку незалежної української молоді. Втім, я, чесно кажучи, як людина не знаю, як показувати це, не показувати. Є відео, на якому він б'є прокурора. Ви знаєте, це відео, на якому він став...
Ну, а ви попередню інформацію ж також маєте про те, чому це сталося, правда?
Так, ну, у будь-якому разі, дивіться, питання в чому?
Ну, можна вирізати маленьку.
Що зараз, в чому питання? Що ми не хочемо, з одного боку, створювати імідж йому мученика, з іншого боку, героїзувати це питання <coughs> інше.
Ну, давайте не будемо з одного. Але ви маєте бути об'єктивні. Якщо перед тим він прийшов, тому що була вбита жінка, і прокурор не займався реально цією справою, ну як наші прокурори можуть одну людину тягати кожного дня, і по ночам допити відбуваються, а інші можуть відтягуватися місяцями, тому що,
Ну, тобто він фактично переобрав на себе роль влади там на місцевості, судді.
ну, судді в деякій мірі, так, може так скажемо, так?
А скажіть, будь ласка, ну, наскільки це є, ну, ви кажете про європейську модель, наскільки це було правильно?
А наскільки є гуманним розстрілювати людей, які йдуть з дерев'яними щитами?
Негуманно.
Ні, ми маємо ситуацію в державі, коли влада воює з народом. І вона зараз продовжує воювати. Я не думаю, що в спецпідрозділі «Сокіл» хтось був звільнений чи люстрований. Це ті люди, які були готові в нас стріляти 18-20 лютого. Можливо, і хтось з них і перестарався з цим контрольним пострілом. Можливо, і не було наказу вбивати. Але я так розумію, що там немає патріотів України. Там є тупі виконавці.
Останнє питання. Дивіться, я просто нашим глядачам скажу, і в нас є відео Сашка Білого, як він б'є прокурора, в нас є відео Сашка Білого, як він воює в Чечні. Ми не будемо показувати це відео, просто тому що хто хоче, він може подивитися в інтернеті відео.
Я простий коментар. В Чечню, ви уявляєте, як було тяжко йому попасти туди? Чим він ризикував, так?
Я розумію. Дивіться, давайте, щоб ми не героїзувати з одного боку, з іншого боку людина загинула, і все вже розслідується, щоб просто залишити це.
Я би його в деякій мірі героїзував за його минуле те, а в цій ситуації, все ж таки, якщо був злочин з його боку, то його мали взяти живим, судити, довести його вину. А вбивство, мені здається, що це було замовлене вбивство. В тому дусі, що от вчора міністр закордонних справ Лавров зустрівся з нашим Дещицею, і теза Лаврова, що вам власть должна відділити себе від всяких екстремістів. От ми бачимо, яким чином відділяють. Вдень він ще нормально ходив по місту, ніхто його не затримував, хоча він був ніби в розшуку.
Єдине,
Вночі до нього приїжджають 30 автоматників, і замість того, щоб спокійно взяти, починають зразу його обстрілювати, в кінці кінців контрольним пострілом вбивають. Отака в нас нова влада, яка веде нас в європейську спільноту.
скажіть, будь ласка, чи не боїтеся, що зараз тотальна війна з міліцією і з новою вже владою, да, призведе до того, що будуть Вже зараз, ну, таке.
Ми не збираємося воювати з міліцією, ми не збираємося зброю. Ми хочемо звернутися, якщо не буде відповідних дій з боку прокуратури, слідчих комісій Верховної Ради, інших контролюючих органів, щоб встановити все ж таки істину і засудити тих, хто винен.
То що?
Якщо цього не буде відбуватися, ми звернемося просто до Майдану з тим питанням, чи на своєму місці Аваков, хто такі соколята ці, у нас були беркутята, а тепер появились соколята. І як зараз намагаються все ж таки знищити те, за що боролася та сама Небесна Сотня.
Ну, а дивіться, добре, останнє питання до вас. Ви закликаєте пана Авакова відреагувати на те, що робиться в країні. І це нормально, я з вами погоджуюсь, я сам з вами погоджуюсь, дійсно є багато проблем. Але чому, коли Сашко Білий поводився так, як він поводився?
Хай для початку адвокатів пустять до хлопців. От хлопці розкажуть, як воно було насправді.
Так, коли Сашко Білий так поводився, лідер правого сектору не реагував на це. Це було нормально для правого сектору так поводитися з людьми? Тобто,
Лідер правого сектору реагував на це. Я з Дмитром ті дні спілкувався, він так само психував з цього приводу, але такий характер Сашка, він гарячий, розумієте? Він коли бачив цю задоволене лице прокурора, який безнаказаний, він впевнений, що він купив собі посаду і може вічно себе почувати захищеним. І ось те, що Сашко зірвався, так, в нього такий характер. Я вам скажу, що я знаю його характер, і деколи він на своїх міг зірватися. Ось. А тут після вбивства жінки і таке відношення, ніби, та ну ти прийшов, зараз підеш, я собі знаю, що я маю робити. Я не виправдовую Сашка. Але і там інші, там, що йому звинувачення, за це треба було його судити. Чому у нас Кернеси з Добкіними ходять на волі, чому у нас затримують російських агентів і відпускають, чому Сокіл себе не показує проти сепаратистів, так як він показав проти героя Чечні і людини, яка ризикувала за українську державу своїм життям, Сашка Білого.
дякую вам, це був друг і соратник Сашка Білого, Музички.
Завтра похорон, хто хоче провести Сашка в останню дорогу, в 10-й годині у Народному домі в місті Рівному. Прийдіть, а в 12-й годині в соборі кафедральному в місті Рівному буде служба. От, проведіть в останню дорогу ще одного з Небесної Сотні, тому що він був на Майдані, він був тяжкі дні на Майдані. Ось, і те, що він загинув від міліцейської кулі, все рівно не означає, що він не має права називатися одним з Небесної Сотні. Слава йому як людині, слава йому як українцю.
Дякую вам. Це був Ігор Мазур, Тополя, член УНА-УНСО правого сектору. Можете проходити. Нагадаю, що це була головна